Всім вітання! На огляді ковпак Поліамід. Бачимо зовні такі насичені кольори яскраві, трошки психоделічний ефект створюється. Складається із двох матеріалів, зовні поліуретан, він вогнетривкий, добре тримає високі температури. І всередині йде нержавіюча сталь. На дні сім отворів, вони оптимальні, їх дуже легко прочистити після куріння. І з цієї сторони там іде пустий простір. На стінках будуть збиратися масла, які можна легко прочистити, підійде тонке лезо, ножик, або ж можна промити спиртовими засобами. Перевіримо посадку. Як бачимо, сидить дуже чудово, ідеально почуває себе тут як рідний і вдягається дуже легко. Трошки надавити і все. Він вже там зафіксований. І так само легко буде зніматися. Достатньо ходова модель. Одна із топ-продажів, дуже схвальні відгуки про нього. Буде слугувати довго. Ідеальне співвідношення ціни і якості.